І не ховай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми бурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на землі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, всі ми на цім світі і царята, і старчата Адамові діти. Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть.